Про космос людина знає значно більше, ніж про те, що є всередині Землі. А чи часто ти думаєш про те, як виглядає наша планета глибоко у нас під ногами? Хтось каже, що в розрізі вона схожа на торт, а комусь вона нагадуватиме яблуко. А як це виглядає насправді, дізнаєшся у цьому відео. Наука, що вивчає склад, будову та історію розвитку Землі, має назву геологія, з давньогрецької гео – земля, логос – наука. Вчені геологи припускають, що внутрішня будова Землі складається з трьох основних шарів – ядра, мантії та земної кори. У самому центрі планети знаходиться ядро, внутрішній шар Землі. Воно має 33% від маси планети. Відстань від поверхні Землі до його центру складає приблизно 6400 кілометрів. Це майже як відстань від Києва до Пекіна. Радіус ядра складає близько 3,5 тисяч кілометрів, що трошки більше, ніж половина радіуса всієї Землі. Його температура може досягати 5000 градусів за Цельсієм. Воно складається в основному із заліза та розділене на дві частини – зовнішнє та внутрішнє ядро. Вчені вважають, що внутрішнє ядро є твердим, а зовнішнє – розплавленим. Середнім шаром є мантія. Вона є найбільшим шаром у внутрішній будові та має 66% від маси планети. Знаходиться мантія на відстані від кількох десятків до 2850 кілометрів від поверхні Землі. Мантія також розділена на дві частини та є більш пластичною, ніж ядро, бо знаходиться далі від центру та має нижчу температуру. Та частина, що ближче до поверхні, є більш в'язкою та має назву астеносфера. Вона приблизно знаходиться на глибині від 50 до 250 кілометрів від поверхні та відіграє важливу роль у формуванні поверхні Землі та дна океанів. Зовнішній шар, найближчий до нас, має назву земна кора. Про нього ми знаємо набагато більше, бо маємо можливість топтати його нашими ногами, колесами та всім, чим тільки можна щодня.
Цей шар є найтоншим з усіх перелічених досі, бо його маса менша, ніж 1% від маси планети, а товщина складає від 5 до 10 кілометрів під океанами та до 70 кілометрів під материками. Вона більше схожа на шкірку яблука в порівнянні з його м'якоттю. Порівняно з ядром та мантією, земна кора є холодною, бо тепло від ядра тут вже не таке відчутне. Однак вона може нагріватися під впливом сонячної енергії. Її температура може залежати від часу доби, пори року та місця розміщення ділянки земної кори на планеті. Також при русі в глибину земної кори її температура буде зростати у міру занурення. У середньому температура земної кори зростає на 3 градуси при зануренні на кожні 100 метрів. Спробуймо обрахувати невеличку задачку. Шахтарі відправляються в шахту на глибину 300 метрів, щоб знайти корисні копалини. Яка температура земної кори буде на цій глибині під землею, якщо її температура на поверхні складає плюс 20 градусів за Цельсієм? За таких обставин температура під землею буде складати плюс 29 градусів за Цельсієм. Напевне, їм варто взяти з собою більше води, бо там буде спекотніше. Земна кора також буває двох видів – материкова, та що під материками, та океанічна, та що під океанами. Різниця між ними полягає у їхній товщині та кількості шарів. Материкова земна кора товстіша і важча, складається з трьох шарів – базальтового, гранітного та осадового. Океанічна їй поступається, бо має два шари – лише базальтовий та осадовий, що робить її порівняно тонкою та легкою. Можна припустити, що материкова кора, як торт з шаром горіхів, має в собі тверду і міцну основу, а океанічна – як пухкий бісквіт з шаром крему. Земна кора разом з астеносферою, верхнім шаром мантії, утворює літосферу. Літосфера – тверда оболонка Землі, одна з чотирьох оболонок планети. Детальніше про неї будемо говорити в наступних відео. Якось так в теорії виглядає внутрішня будова нашої планети. Чому в теорії? Бо насправді ні ядра, ні мантії ніхто ніколи ще не бачив. Усі ці дані є лише припущеннями науковців, що базуються на вагомих фактах, проте не є на 100% достовірними.
Звичайно, людство робило спроби дістатися якомога глибше, аби детальніше дослідити склад та будову Землі. Вагомий внесок у дослідження зробили вчені у другій половині ХХ століття. Вони зуміли пробурити свердловину, що має глибину 12 262 метри. Навіть найнижча природна точка планети їй поступається. Кольська надглибока свердловина занесена до книги рекордів Гіннеса як найглибше місце, куди людство змогло дістатись. Запам'ятай, наука, що вивчає внутрішню будову Землі, має назву геологія. Літосфера – верхня тверда оболонка Землі, що містить в собі земну кору та астеносферу. Внутрішня будова Землі складається з трьох основних шарів: внутрішній – ядро, середній – мантія, зовнішній – земна кора. Температура всередині Землі зменшується поступово в напрямку від центру до зовнішнього шару. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Хто знає, можливо, саме тобі пощастить дізнатися всі секрети, які ховають надра нашої планети.